Це голос в твоїй голові. В тебе було колись відчуття, що ти вартий більшого? Що все, що тебе оточує, це зовсім мало, а твій потенціал вже пробиває стелю. Але який ж він той наступний крок? Куди йти? Яку правильну сторону піти? Де взяти більше часу? І коли нарешті ти отримаєш більше? В такі моменти ти дивишся навкруги і відчуваєш, що хотілося б все змінити. Але що якщо почати з меншого? Чи точно ти обирав ціль? Чи ти готовий йти до своєї цілі? Ми в моменті не бачимо власного потенціалу і сили. Ми уявляємо майбутній потенціал. А що на рахунок тут і зараз? Ми маємо те, що нам потрібно саме зараз. А ось це почуття, коли ти думаєш, що вартий більшого, це значить, що ти молодець. Саме так, ти вартий більшого і ти будеш мати все, про що так мрієш у свій час. Але головне пам'ятати про момент, в якому ти є зараз. Люди, які оточують, все, що трапляється на шляху, твої думки і почуття – це все впливає на становлення тебе майбутнього. Тут і зараз ти з кожним днем ближче до цілі. Твій потенціал – це ти прямо зараз, тому що ти головний герой свого життя і кожен день ти його проявляєш і показуєш, що ти вже маєш все, що тобі потрібно. І ось в той момент, коли ти приймеш своє життя як найбільшу цінність, ти почнеш рости. Але, можливо, і не помітиш, як отримаєш все. Тому що, сприймаючи кожен день як той самий день, ти станеш незламним. Почни думати лише трохи інакше. Не коли вже це буде, скільки ще чекати, хочу все змінити. А я гідний більшого. Я буду мати все, на що заслуговую, і все, до чого прямую. І все, що мене оточує зараз, це моя опора для майбутнього мене. Бувай!